Як залякують вагітних дівчат у медзакладах. Коли я вирішила, що вже треба ставати на облік в 10 десь тижнів, в першу вагітність, я пішла в поліклініку і сказала: будь ласка, огляньте мене, скажіть, що все окей, тому що в мене є коричневе виділення. Але я думаю, що це гормони. Це гормональна така перебудова організму, і це окей. На що вона сказала: це окей, всього-навсього в 2% випадків. Ти що, хочеш сказати, що ти входиш в це 2%? Я кажу, а чому б ні? Я ж знаю свій організм, що коли я приймала коки, то в мене реально була гормональна перебудова. На що вона мені сказала: ні, там, мабуть, коротше, вже капець, мабуть, вже дитини немає. Подивилась вона мене на кріслі, витягує руку, а вона коричнева, і вона мені така: що це таке? Я кажу, я думала, ви мені скажете, що це таке. Я ж прийшла, і перед цим я була вже на УЗД в 9 десь тижнів чи 8, і все було нормально. Інша лікарка зайшла і каже: так що, ми ставимо на облік цю дівчину? Вона каже, ще рано, до обліка, як до Києва рачки, там ще все розсосеться. Як вам така фраза? Там все ще розсосеться. Це нормально? Я була, м'яко кажучи, в шокі. Я не знала, що робити, куди бігти. Вона каже, йди на УЗД, якого не було в поліклініці, в державній. Я пішла в приватну, де й робила, і тітка каже, а що трапилось? Кажу, ну, в мене коричневе виділення. І вона теж так дивиться. І я розумію, що все, галяк, якась херня. І вона дивиться, каже, та тут все нормально, це, мабуть, гормональна перебудова. Я видихнула, <laughs> тітка узистка видихнула, але я більше не пішла в ту поліклініку.